На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні ви побачите, чи витримала Коломия та район примхи погоди, розкажуть співробітники МНС. Сільські голови Коломийщини звітують перед громадами. У Королівці та Корничі відбулися сходи селян. Дитяча музична школа номер 1 звітувала перед громадою. Виступали кращі колективи. 105 років такий вік має унікальне видання Кобзаря Тараса Шевченка. Ця книга є сімейною реліквією родини з Матеївців. Керівником прикарпатських динамівців обрали начальника УМВС в області генерал-майор міліції Олега Сала. На територію Прикарпаття минулого тижня завітав активний циклон, який супроводжувався сильними снігопадами, посиленням північно-західного вітру до 25-30 метрів на секунду, зниженням температури до 10-15 градусів. В п'ятницю був особливо ускладнений проїзд на дорогах області. Всі служби переведені в особливий режим роботи. Чи витримала Коломия та район примхи погоди, розкажуть співробітники МНС.
Підрозділами Державної пожежної рятувальної частини та Служби цивільного захисту в цілому було задіяно 6 одиниць техніки, яка працювала в різних напрямках. Зокрема, в Отинійському напрямку було поступило повідомлення 15 березня об 11 годині про те, що на підйомі в селі Глибока в напрямку СМТ Отинія на центральній дорозі застрягли 4 вантажні автомобілі. На місце події виїжджав підрозділ ДПРП-29, який базується в СМТ Отинії, та за допомогою 131-го ЗІЛа було витягнуто дані автомобілі з заметі. Також надано допомогу одному легковому автомобілі. В напрямку села Підгайчики, тобто це на Гвіздецький напрям, працювало 4 одиниці техніки Державної пожежної рятувальної частини номер 7, в яких входило перекриття руху спільно з працівниками Державтоінспекції міста Коломиї, а також витягнення автомобілів, які попали в сніговий замет і не могли самостійно виїхати.
Значить, всього було надано допомогу 30, витягнуто 38 автомобілів. В тому числі 55 людей було також врятовано із цієї снігової небезпеки. На даний час погода стабілізувалася, проте ще передбачаються низькі температури до кінця цієї неділі. Напрямки на території Коломийського району є доступ у всі населені пункти, крім села Джурків. З села Джурків заїзд здійснюється на даний час через село Гвіздець.
На Коломийщині чадним газом отруїлося троє підлітків. В Отинійську лікарню госпіталізовано троє осіб. Мешканцям села Угорники Коломийського району 17, 18 та 19 років. Медики поставили діагноз отруєння чадним газом. Стан середньої важкості, загрози життю зараз немає. Як повідомили в оперативно-рятувальній службі 101, причина отруєння чадним газом – котел, який згас. Сільські голови Коломийщини звітують перед громадами. У Королівці та Корничі відбулися сходи селян. Перед земляками виступали війти, підводили підсумки минулого року та розповідали про плани на 2013-й, відповідали на запитання. Також у зустрічах взяли участь голова райдержадміністрації Михайло Негрич та заступник голови районної ради Михайло Угорський.
Бюджет Корнича у 2012 році склав 1 362 000 гривень, фонд розвитку – 74 тисячі. За ці кошти вдалося провести чимало робіт, розповів сільський голова Володимир Лахнюк. Ремонти проводили в садочку, школі, клубі, очищали русла та відновлювали дороги. А ще ліквідували 3 стихійні сміттєзвалища. З цим у селі проблема, каже війт.
На даний час укладено 220 договорів. Повірте мені, що на таку кількість дворів, які є зараз у Корничі, ця кількість договорів замала. І тому тут великий фронт роботи. Фронт роботи як і в екологічній комісії сільської ради, як і адміністративній комісії сільської ради, як і от зараз створена <clears throat> громадська рада, є два громадські інспектори, це фронт роботи для них. Тобто піти спитати людей, де вони вивозять своє сміття, зробити село чистіше.
Роботи в Корничі ведеться багато, підтверджує голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Уже перекритий будинок культури, замінено вікна в спортивній школі. У планах ще певний перелік справ, які будуть виконувати народним методом влада і громада.
Плануємо у цьому році почати, і думаю, що закінчимо нову Амбулаторію, так як медицина йде по реформах, і амбулаторія є в Перерові, і буде в Корничі для села Королівки, Корнич, і планується в Воскресінці. На Воскресінці ближче до міста, може, ми там ще окремо зробимо амбулаторію, яка буде для одного села. То, що хоче громада, то хоче і влада. І послідню крапку у тих чи других починанням хто ставить? Ставить громада разом з владою.
Володимир Лахнюк розповів і про плани на цей рік. Зокрема, за словами Війта, необхідно облаштувати кладовище, продовжити ремонт будинку культури і, основне, встановити міст через річку.
Дитяча музична школа номер 1 звітувала перед громадою. Концерт відбувся у Палаці культури «Народний дім». На сцені виступали кращі колективи, солісти та музиканти цього закладу. До слова, наша школа вже кілька років поспіль посідає перше місце серед закладів такого типу в області. Про здобутки педагогів та юних талантів дивіться далі.
Протягом навчального року в дитячій музичній школі номер 1 відбувається низка заходів, конкурсів та концертів. Напередодні всеукраїнських фестивалів мистецький заклад традиційно звітує перед громадою міста, розповів директор Богдан Іванчук.
Це є для нас, я вважаю, надзвичайний показник, коли ми показуємо всі колективи, починаючи хори, оркестри, ансамблі, скрипічні, унісони, оркестр народної музики, духовий оркестр, симфонічний оркестр, камерний, дуже багато колективів. І це все ми приурочили до славної дати 199-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Особливо пишається Богдан Іванчук учнями. Каже, в школі навчаються талановиті люди, які прославляють наш край далеко за межами Івано-Франківщини. Юні таланти розповідають, вчитися у цій музичній школі – суцільне задоволення.
Я граю на сопілці, і я ходжу в першу школу номер 1. Мені подобається грати на сопілці. І в мене був вже перший виступ, я грав лисичку-сестричку.
Навчаюся в музичній школі вже восьмий рік. 5 років грав на сопілці, зараз продовжую грати на саксофоні. Займаюся в клас викладача Іванчука Андрія Богдановича. Дуже мені подобається, ефектно дуже. Зараз надалі буду приймати участь у обласному та всеукраїнському конкурсі «Нові імена України».
Я граю на фортепіано, мені дуже подобається грати. Займаюся вже шостий рік. Мені подобається дуже в школі займатися, це приємно, класно. І я досягла багато успіхів. Зайняла перше місце на обласному конкурсі у Франківську. Отримала диплом на конкурсі «Лисенка» також Франківська на міжнародному. І буду їхати на ще конкурси виступати.
Я займався 3 роки на саксофоні, а тепер граю 2 роки на кларнеті. Я виступав у міжнародних конкурсах у Калуші і Івано-Франківську на обласному конкурсі. І вчителі тут дуже добрі, вони ставляться до нас як до То тих самородків.
В музичній школі номер 1 470 учнів, їх навчає 70 вчителів. Це великі професіонали своєї справи, переконує і директор, і самі вихованці. Тут потрібна не лише любов до музики, а й уміння прищепити її дітям і виховати в них терпіння.
На генному рівні всі діти відчувають музику. Але просто для теперішніх дітей оця спокуса телебачення, комп'ютери і там, де це все виходить швидко і без зусилля, то це в нас в педагогічній роботі, от нам подолати оцю, скажімо, тривогу дитину перед тим, що лишній раз заграти. От в цьому у нас є проблема. Але від Бога діти все-таки, ну, отримують ті здібності, і діти є здібні в нас, справді є здібні. Але от вже вчити терплячості і виховати, що успіх це не з першого кроку зразу виходить, і вміти подолати ті, скажімо, непевність свою, бо губляться деколи, то це вже наше завдання – навчити професійного такого відношення до музики.
Про високий рівень викладацького складу говорить Ярослав Гошій. Його донька Ліза теж навчається в цій музичній школі. Батько задоволений.
Ті досягнення, що нам показують діти, де вони беруть участь, в яких конкурсах, в обласних, всеукраїнських вони вигравають, це говорить про те, що дуже сильний викладацький склад в школі є. І хотів би відзначити директора школи Богдана Ільковича, бо він – це людина, яка дійсно займається тою своєю любимою справою, і він цей час свій вільний віддає для того, щоб ця школа діяла і щоб школа показувала ті високі результати.
Навчаються в першій музичній школі діти народного депутата Руслана Зелика. Він, до слова, голова батьківського комітету. Обранець уже кілька років допомагає закладу і тішиться успіхам юних талантів.
Я допомагаю музичній школі вже більше 5 років. Я є спонсором такого конкурсу, як «Крещендо Класік». Крім того, я в минулому році нагороджував дітей, які отримували перші призові місця на обласних конкурсах. Я думаю, що ця традиція продовжиться і сьогодні. Тим більше, що тепер є більша можливість. І я думаю, ну не тільки учні, які виборять в травні місяці призові місця на обласних конкурсах, але й учні і другої музичної школи. Думаю, що всі ті дітки будуть відповідно до програми народного депутата нагороджені стипендіями за свою працю, за те, що за натхнення і за свій талант.
Перша музична школа краща в області. Учні здобувають високі місця на різноманітних конкурсах і прославляють наш край. У цьому переконана начальник управління культури Уляна Мандрусяк.
Музична школа номер 1 міста Коломиї – це є заклад, який має дуже давні коріння, історичні, педагогічні, навчально-виховні, і протягом цих років склалося дуже добрий і учительський навчальний колектив, і дирекція, яка підтримує ті традиції і тримає нашу музичну школу на найвищій планці.
Юні таланти музичної школи подарували батькам, друзям та викладачам справжнє свято музики, витонченості і українських традицій.
105 років такий вік має унікальне видання Кобзаря Тараса Шевченка. Світ воно побачило у 1908 році. Ця книга є сімейною реліквією родини Микитюків з Матіївців. Свій дорогоцінний скарб люди показали нашій знімальній групі.
Свого часу в обмін за цей кобзар Василеві Микитюкові пропонували корову, та він без роздумів відмовився. Адже родинна святиня безцінна і передається тільки з покоління у покоління.
Зі Львова, цей кобзар там якась рідня була, і цей кобзар зі Львова передалося, так що передали дідові, які то часи там були, ну то все було до революції якось. Дідо Юстин, я добре ще пам'ятаю діда Юстина, то дали були татові мому. Тато мали багато книжок. І закопали, а от друга хата була не дорихтована, закопали, там такий куферок був, закопали, ми багато мали книг. І цей кобзар, коли вже це переховували, так переховували, ну і передали з рук у руки, дали мені. Кажуть, бережи і пам'ятай своїх родичів, бережи, як зіницю ока, як то говорять.
Унікальність кобзаря не тільки у віці, але й у його зовнішньому вигляді. Обгортка ручної роботи. Її вирізьбив майстер з Перерова Павло Самуляк.
Дуже такий приємний був чоловік, він робив інженером на щиточні і сильний був різьбяр. Цей кобзар, він у мене побачив, каже, давай, Василю, я тобі зроблю з нього. Він обрізавши його, він був ширший і так, він його обрізав і каже, я тобі з нього зроблю люди і будеш мати пам'ятку, велику пам'ятку.
73-річний Василь Микитюк родом з Перерова, а у Матіївцях мешкає майже півстоліття. Саме такий відрізок часу і зберігає у себе кобзар. Не так давно чоловік вирішив передати книгу своїй молодшій дочці Вірі. Каже, що тепер настала її черга зберігати родинну реліквію. Цікаво, що окрім сім'ї Микитюків, доступ до книжки мала тільки одна стороння людина – світлої пам'яті Ярослав Жолобайло, директор Матіївецької школи. Щороку він позичав кобзар на відзначення Шевченківських днів у навчальному закладі.
Українці вважаємо себе і поважаємо націю українську і такого дорогого, як цей кобзар Тарас Григорович Шевченко, то це як пророк. То таке се не впускає і не продається нікому.
Як тільки випадає вільна хвилина, Василь Микитюк береться за читання Тараса Шевченка. Багато творів знає на пам'ять. Вдома пенсіонер має ще кілька унікальних у своєму роді видань. Проте кобзар найцінніший, без сумніву заявляє чоловік.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, Горами хвилю підіймав.
Хвороби судин посідають одне із перших місць у світі. Ураження артерій організму несе загрозу інфаркту, інсульту, гангрени нижніх кінцівок. Близько 60-70% населення має проблему із венозною патологією, яка проявляється або косметичною проблемою, або серйозною недугою, що може призвести до інвалідності. Як зберегти здоров'я судин і як його повернути, якщо хвороба вже майже здолала вас? Про це порадимося в програмі «Про все крім політики». Гість студії – обласний судинний хірург, доктор медичних наук, професор, завкафедрою загальної хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Іван Гуц. Галина Досень чекає вас у середу, 20 березня на НТК о 19 годині 45 хвилин. Керівником прикарпатських динамівців обрали начальника УМВС в області генерал-майора міліції Олега Сала. До новообраного складу президії, крім голови, увійшли 16 керівників динамівських колективів і структурних підрозділів. Олег Сало, який свого часу очолював Львівську та Рівненську обласні організації спортивного товариства «Динамо», подякував делегатам за висловлену підтримку.
Попереднього керівника динамівської організації генерал-майора міліції Василя Варцаву перевели на роботу в Закарпаття. Тож представники колективів фізичної культури і спорту, правоохоронних, рятувальних і спеціальних служб, які входять до фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», збиралися на позачергову конференцію, аби обрати нового керманича, а також новий склад президії обласного осередку. Присутній на цьому заході перший заступник голови «Динамо» України Віктор Руденко запропонував кандидатуру начальника обласного УМВС Олега Сала, яку делегати одноголосно підтримали. До новообраного складу президії, окрім голови, ввійшли 16 керівників динамівських колективів і структурних підрозділів. Олег Сало, який свого часу очолював Львівську та Рівненську обласні організації «Динамо», подякував делегатам за висловлену підтримку.
Наша перша задача, як було вже сказано, що молодь потрібно затягнути в спортзали, потрібно займатися молоддю, допомагати їм. І організація товариства «Динамо», якщо ми всі пам'ятаємо, у 2024 році ця основна задача була забрати молодь з вулиці і направити їх в спортивні зали, щоб вони мали чим займатися. І після цього, і по сьогоднішній день, товариство «Динамо» лідирує в нашій державі.
На сьогодні членами цього товариства в нашій області є 6200 осіб, які об'єднані в 11 колективів фізичної культури і спорту.
Четверо представників організації були учасниками 30-х літніх Олімпійських ігор у Лондоні. При обласній організації працюють секції з легкої атлетики та шахів. На четвертому дитячому шаховому фестивалі «Зорі Карпат-2012» п'ятеро юних динамівців виконали норматив першого спортивного розряду. У серпні організація провела всеукраїнський турнір з міні-футболу «Кубок Карпат», в якому взяли участь 14 команд. Планується, що цього року цей турнір стане міжнародним. У жовтні минулого року відбулися змагання з волейболу, настільного тенісу та прикладної стрільби. Їх учасниками були 150 колишніх правоохоронців.
Чверті цих нагород за всю історію участі національної збірної команди України в Олімпійських іграх сучасності 165 належить саме представникам нашого товариства.
Щорічно динамівці проводять спартакіаду серед колективів фізичної культури і спорту. У 2012-му за підсумками змагань із шести видів переможцями спартакіади стали колектив територіального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на першому місці, на другому динамівці обласного УМВС, третю сходинку посіли полк внутрішніх військ. Голова обласної організації «Динамо» Олег Сало вручив керівникам цих колективів кубки і дипломи.
І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що новини телеканалу НТК ви можете дивитись онлайн на нашому сайті в інтернеті www.ntkTV.ua. Прощаємося з вами до завтра. Бажаємо тільки приємних новин. Залишайтесь на НТК.
У цей день, 18 березня 1882 року, у селі Тростянці, тепер Снятинського району, народився Олекса Іванчук, фольклорист, етнограф, публіцист і педагог, автор низки статей, оповідань, нарисів на економічні та науково-освітні теми. Навчався у Коломийській, Станіславівській, Львівській гімназіях, випускник Львівського університету. Від 1914 року Олекса Іванчук – чотар українських січових стрільців. Заарештований більшовиками і страчений по дорозі на Соловки. А ще 18 березня 1887 року у селі Малому Ключеві народився Омелян Цісик, літературознавець, освітній діяч. Навчався в Чернівецькому університеті, заарештований румунським окупаційним військом. У Коломиї від 1919 року викладає германістику й україністику в Державній гімназії та Українському педагогічному товаристві «Рідна школа». Згодом Омелян Цісик переведений до польських навчальних закладів. Він також настоятель шкільної бурси Інституту шкільної помочі. Після війни, як і більшість західноукраїнської інтелігенції, Омелян Цісик змушений був емігрувати на захід.
викладаючи у Сполучених Штатах українознавство. Помер наш славетний земляк Омелян Цісик 7 червня 1970 року у США у місті Нью-Брунсвік.